Встановлюємо двигуни. Двигуни в мене від Flash Hobby. Ось такі величкі. Тут же я сам трошки наживив, подивився, як воно все буде. триста п'ятдесят кіловат. Чому двигуни встановлюю останніми? Ну, бо вони доволі важкі, а тут досить багато мілкої роботи. Було просто незручно таким великим дроном маніпулювати, коли у нас вже двигуни на, на, е, є на рамі. Чисто для цього. Це не принципово, що вони останні. Якщо вам зручно зразу припаяти двигуни, а потім все інше, то теж так можна. Ми їх встановлюємо на промінь і припаюємо до польотних контролерів ось таким чином. Відкручуємо, ну або вони у вас, в принципі, з набору мають бути вже відкручені гвинти. Я додаю сюди фіксатор різьби блакитний. Тільки його зараз знайду. Ось. Блакитний фіксатор різьби. Капаю невелику кількість в отвір в двигуні. І для початку руками наживляю наші болти.
Так як drone величенький і трошки важко піймати правильний ракурс, щоб все було видно. І з мінусом того, що я останнім кроком під'єдную двигуни, це те, що в мене все, всі решті компонентів ще не зафіксовані, і воно, ну, сильно раму не поперевертаєш. Але це таке, можна зафіксувати все на стяжки, але потім, скоріше за все, ці стяжки треба буде якось рухати. Думаю, вам буде зрозуміло. Викруткою затягуємо, встановлюючи наші двигуни. Перевіряємо, що двигуни у нас не виходять, не впираються в обмотку двигуна. У мене тут якраз все чудово підходить. Затягуємо болти. Чудово. Встановимо зразу всю решту двигунів. Так, двигуни встановлені, залишилось припаяти проводи до польотних контролерів. Це не складно. Для цього ми беремо з будь-якого променя, починаючи наші три польотних, три кабелі. Беремо три кабелі і під'єднуємо, і роз... вкладаємо їх, дивимося, як вони у нас будуть встановлені, на яку довжину нам необхідно буде відрізати. Так. І бачимо, яка це буде довжина. Зачищаємо.
Угу. Включаємо наш паяльник. Давайте десь на триста п'ятдесят спробуємо. Залудимо наші кабелі і припаяємо до польотного контролера. Так, якщо отак от тягнеться припій за собою, можна додати більше флюсу, чуть-чуть більше температури. І все чудово вийде. Ось так. Беремо наступний. Можна почистити жалом, бо тут вже залакований сам польотний контролер і може трошки бруднитися жало швидше. Угу.
Ось таким чином. Тут я один кабель трошки коротко обрізав, він трошки в натяжку, але не критично. От. Все чудово. Йдемо далі. Так, наразі ми спаяли всі чотири мотори, припаяли їх до польот, до регуляторів обертів. І технічно збірка нашого дрону є завершеною. Нам залишається скомпонувати всі е, комплектуючі на місцях, затягнути все стяжками і можна приступати до прошивки дрона.